Подарувати розкіш спілкування. Майстер-клас із розпису медових пряників влаштували для вихованців «Карітасу» обласні енергетики. Це благодійна акція працівників ПАТ «Прикарпаттяобленерго», що втілюється в рамках естафети добрих справ. Цього разу крихту тепла вирішили подарувати молодим людям із вадами розумового розвитку. А ще разом з ними виготовили великодні листівки. Їх компанія реалізувала серед колег та партнерів, а виручені кошти передали «Карітасу».
Ми вирішили своєю доброю справою це їхні листівки, які вони самі робили, ми їм допомагали, продати, розпоширити у нас між працівниками, між партнерами компанії і передати гроші ми зібрали, це приблизно сім тисяч гривень ми передаємо в Карітас. Вони таким чином ці гроші зможуть їм забезпечити реалізацію їхніх заходів, харчування.
Підопічні «Карітасу» приходять сюди щодня, щоб поспілкуватися, працюють у різноманітних майстернях і навчаються. А ще педагоги систематично проводять для них тренінги соціальної адаптації.
Це є тренінг з кулінарії, де ми вчимо дітей готувати якісь елементарні страви. Є тренінги з охорони здоров'я і самообслуговування, де вчимо дітей елементарних таких правил. Те, що для нас є дуже таке звичайне, але ми їх вчимо чистити зуби, мити руки, мити лице, шнурувати шнурки, чистити одяг і так далі. І тренінги з самоадвокатування, отже, де вчимо дітей десь знати якісь, якісь, якісь правила, як себе поводити в певних місцях.
Наприкінці майстер-класу енергетики влаштували для підопічних «Карітасу» ще один невеличкий сюрприз – частування різноманітними смаколиками.